Степенева функція. Як знайти найбільше і найменше значення на вказаному проміжку. Y дорівнює х степені десять, y дорівнює х степені сім. Обидві функції степеневі, оскільки показник степеня дорівнює якомусь числу. Так? В даному випадку це парне число, і в другому випадку це непарне число. З попереднього уроку ми знаємо, як виглядають функції у випадку парного показника і непарного показника. Схематично зараз зобразимо вигляд графіка функції, ескіз графіка. Ось такого плану графік виглядає цієї функції. І ось так проходить графік ось цієї функції, де показник є непарним числом. Ми бачимо, що ця функція є парною функцією, тобто графік симетричний відносно вісі y, ліва частина симетрична. Цей графік є також симетричним, але відносно початку координат. Ось така симетрія. Тепер подивимось на вказаний проміжок від мінус один до один. Це означає, що по іксах потрібно подивитися на мінус один, один і числа або цю частину вісі, яка знаходиться між мінус один і один. Значення функції – це y, тобто коли y, коли x дорівнює мінус один, y від мінус одного дорівнює один. Мінус один в десятому степені дорівнює плюс один. Коли y від одного ми шукаємо, ми підставляємо одиничку сюди. один в десятій – це один. Або тут один в десятому степені – це все одно один. Бачимо однакові значення. Це якраз в симетричної функції, яка має симетрію, в парної функції так буває. Ну і тепер ми бачимо графічно, що найнижча точка графіка знаходиться тут, і тоді найменше значення на проміжку якраз і буде в цій точці. Ще раз, від мінус один до один проміжок, І бачимо графічно на графіку, що найнижча точка знаходиться тут. І тут значення функції дорівнює нулю, тобто y від нуля дорівнює нулю. Нам залишилось тільки обрати з цих чисел найбільше значення, воно дорівнює одиниці, і найменше значення дорівнює нулю. Якщо розглядати другий проміжок від двох до плюс нескінченності, то при х дорівнює два, y буде дорівнювати два в десятому степені. Тобто тут графік пішов вгору, нескінченно вгору, і при двох має значення функція два в степені десять. Але якщо ми беремо плюс нескінченність, тобто ще правіше значення іксів, то графік буде ще набагато вище. Це означає, що найбільше значення було б на нескінченності, але в нескінченність і збільшується, функція йде, тому найбільшого значення, кажуть, не існує. А найменше значення на цьому проміжку буде при х дорівнює два. І це буде y від двох дорівнює два в десятому степені. Тобто це і є найменше значення на цьому проміжку. А найбільше значення, як я сказала, не існує. Але якщо все-таки записати потрібно, y від плюс нескінченності дорівнює плюс нескінченності. Тобто найбільшого значення як конкретного числа немає. Тепер подивимось на другий приклад. Якщо показник степені непарний, то графік такого вигляду також проходить через початок координат, але симетрія відносно точки. Це ознака непарної функції, коли симетрія центральна. Ну і проміжки ті ж самі. Тоді від мінус одного значення функції ми знаходимо, якщо графічно можна мінус один подивитися і подивитися на графіку, яке y, так? Або записати y від мінус одного дорівнює мінус один. Мінус один в непарній степені – це мінус один. А y в парній степені, в непарній степені від одного дорівнює також один в сьомій – це один.
Тоді на цьому проміжку найменше значення функції дорівнює мінус одному, а найбільше значення дорівнює одному. Якщо розглядати другий проміжок, то від двох до плюс нескінченності, від двох це буде два в сьомій, y від двох дорівнює два в сьомій, тобто ми на місце х підставляємо два, два в сьомому степені. Так? А якщо брати нескінченність, буде та ж сама історія, що була тут. Тобто y від плюс нескінченності дорівнює плюс нескінченність. Тобто, якщо розглядати цей проміжок, то найменше значення буде два в сьомій, а найбільше значення не існує, тому що дорівнює плюс нескінченності, а такого числа кінцевого немає.